Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі Ruh TV. Позаду мене жовто-чорні вже активно готуються до шостого туру української прем'єр-ліги. Команда на виїзді гратиме проти полтавської «Ворскли». Ну а поки була пауза у чемпіонаті, до молодіжної збірної викликали шістьох рухівців. Серед них Роман Дідик, Ілля Квасниця, Ігор Краснопір, Ярослав Карабін, Віталій Роман та Олег Федор.
Мені дуже приємно, що мені дали таку можливість на першому ж зборі, ну, своєму дебютному виклику в збірної 21. Мені дали шанс проявити себе в грі проти Сербії, і я дуже вдячний за цю можливість тренерському штабу, і тільки шкода, що не вдалося забити. Збірна – це вже як синонім слова конкуренція, туди тільки найкращих на ті, хто найкраще підходять на даний момент, викликають, тому конкуренція там завжди на найвищому рівні.
Вийшли на Євро 2025. Як святкували, про що спілкувалися в роздягальні після такого яскравого виходу?
Насправді дуже неймовірні емоції були, і ми були раді їх розділити в роздягальні з тренерським штабом, між хлопцями, з персоналом, і це дало такий позитивний поштовх і на подальші дні, і ми з таким настроєм повертались додому.
Пауза була у чемпіонаті 2 тижні. Що робили, на що робили найбільші акценти під час тренувань?
Ну, в першу чергу ми віддихнули. Було три вихідних у нас було, і ми так перезарядились, зарядились на цикл. Був хороший цикл, хороше навантаження, і ми досить плотно попрацювали.
Не було шістьох рухівців, вони поїхали в молодіжну збірну. Чи це якось впливало на тренувальний процес?
Звичайно, на тренуванні трошки зменшилась конкуренція, але це шанс для молодих рухівців, тому що тренерський штаб залучав Ю-19 з руху 2 футболістів, і це для них шанс проявити себе на тренуваннях. Тому дехто ним скористався, дехто не скористався, це вже їхнє.
Тренувалися в звичному режимі. Ми не могли всіх використати при підготовці до матчу з Ворсклою. З одного боку, погано, що всі футболісти підійдуть до матчу з Ворсклою, швидше всього, не в оптимальному стані, тому що одні гравці 2 тижні працювали тут, інші одні грали матчі за збірну, інші взагалі не приймали участь у матчах, тому вони різна ступінь підготовленості. Звичайно, що ми тільки задоволені, що наші футболісти їздять і представляють нашу країну, але якщо брати клуб, то будемо намагатися якось вивести на пік оптимальної форми.
До тренувань із основною командою нарешті повернулися Юрій Климчук, Марко Сапуга та Фредді Плюман.
Загалом вони досить багато працювали, щоб зайти в загальну групу. Зараз тільки цього тижня вони зайшли в загальну групу. Звичайно, що їм потрібен час, щоб відчути ігровий тонус, щоб відчути ігрову інтенсивність. Тому я не думаю, що це буде дуже швидко. Ми на них розраховуємо, віримо в те, що вони чим швидше підійдуть і будуть приймати участь в матчах, але вже будемо дивитися, як вони будуть себе почувати під час тренувального процесу. Я думаю, що в наступному турі в матчі з «Динамо» вони вже попадуть в заявку. Знову ж таки, я не хочу нічого наперед говорити, тому що це вони після складних травм і дуже важко це зараз спрогнозувати, коли це буде 100%. Тільки вони будуть в оптимальній своїй формі, звичайно, що ми їх чекаємо, і це ключові наші футболісти, і ми віримо в те, що вони нам допоможуть.
Чесно кажучи, ми дуже задоволені, ми за ними скучали, особливо за Сапугою, за Климчуком. Їх довгий період не було, тому на тренуваннях у них десь щось зараз не виходить, видно, що їм важко, але вся команда їх підтримує в будь-якому моменту. Щось в них не виходить, але ще раз повторюсь, ми їх підтримуємо і ми задоволені, що вони до нас повернулись, тому що такі футболісти кваліфіковані, вони нам допоможуть і ми будемо з ними ще більше перемагати.
Команда очікує виїзний поєдинок проти «Ворскли». Які сильні сторони можете виділити? На вашу думку, чим цей суперник відрізняється, вирізняється від інших?
Якісні футболісти, хороші легіонери, там футболісти досить серйозного рівня, тому індивідуально сильні футболісти, тому потрібно готуватися дуже серйозно до цього матчу.
Чи можеш виокремити цю команду від інших?
Напевно, своїми бійцівськими якостями, таким характером своєрідним.
Хороший суперник, є досвідчені футболісти, і яких доповнюють молоді, перспективні, тому це не проста гра для нас буде. Ще й вона виїзна, ми налаштовуємося на всі 100%, тому що команда збалансована в них, команда, яка грає до останньої хвилини, тому буде ігра непроста.
Поєдинок «Ворскла Рух» відбудеться у неділю, 15 вересня. Команди зустрінуться у Полтаві. Друзі, ну а я вас попрошу обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV. Також не забувайте про інші соціальні мережі клубу, аби бути завжди в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Воліваймо за Рух разом!